Шановні колеги, пропоную вам навчальний посібник, який називається «Записничок скрипаля початківця». Цей посібник інструктивно-художнього змісту і відповідає програмним вимогам музичних шкіл та шкіл мистецтв. Мій миленький скрипалику, якщо у твоїх руках опинився цей зошит-записничок, значить, ти обов'язково навчишся грати на скрипці. За допомогою кольорових ноток ти зрозумієш, де ця нотка знаходиться на струні і яким пальчиком треба її зіграти. А також на малюнку ти зможеш побачити відстань між пальчиками. Колір нотки на малюнку і на нотному стані допоможе тобі навчитися читати нотки та відразу грати їх. А ще цей зошит допоможе вивчити теоретичний матеріал для використання на уроках із фаху та сольфеджіо. А головне зрозуміти, як усі ці визначення пов'язані між собою. Також познайомишся з основними штрихами, прийомами звуковидобування і різними знаками, значення яких потрібно знати в першому класі музичної школи. Віршики, запозичені з українського дитячого фольклору, допоможуть тобі швидко і легко ввійти у чарівний світ музики та скрипкового мистецтва.